Варимо сьогодні український борщ. Всім приємного перегляду! Я наливаю небагато водички в каструльку спочатку, водичка закипає. І потім кладу м'яско. М'яско можна брати теляче, говяже, можна свиняче, яке кому подобається. М'яско я мию обов'язково. І висипаю кип'ячу воду, для того, щоб воно трішки покипіло. Коли воно закипить, там буде пінка. Цю воду ми зливаємо першу. А далі миємо каструлю і вже будемо продовжувати варити борщик. Заливаю холодною водою і витягую м'яско. Каструльку потрібно помити. Все, наливаю чисту воду і ставлю каструлю з водою на вогонь. Наливаю каструлю не повну, тому що ще буде багато чого додаватися в борщ, тому води наливаю. Ну, у мене каструля 5-литрова, майже 3 літри я наливаю водички, і потім, якщо потрібно, то можна буде додати. Все, далі потрібно промити м'яско.
І можна висипати в борщик. Все, далі вже не буде такого шару піни. З вечора я зазвичай намочую квасольку. Ось вона вже так розбухає до ранку. І на цій стадії я вже засипаю квасольку в борщ. Тому що квасолька вариться довго, її потрібно засипати самою першою. Ну, після м'яса можна. М'яско також може поваритися довгенько. У мене яловичина, тому так. Все, нехай поки що вариться. А я буду підготовлювати овочі. Квасолька і м'яско проварилося хвилин 40. Далі я накришила картопельку міленько, я люблю, і засипаю в борщик. Далі буду терти морквичку, бурячок і буду ставити на пательню тушитися. Ось так виглядає м'яско, квасолька і картопелька. Ось, нехай вариться десь, напевне, півгодинки, поки засмажиться піджарка. Все, накриваємо, хай вариться. Далі тру морковку. Можна різати, можна терти, як кому подобається. Мені подобається більш нарізна, але сьогодні я тру. Міленько нарізаю.
Далі поставила пательню, буду робити підсмажку до борщу. Цибульку засипаємо в пательню. Я люблю, щоб у борщі не видно було цибульки, тому ріжу дуже мілко і піджарюю її до моменту, коли вона стане рум'яненькою. Там в мене, до речі, ще супчик вариться, а тут борщик. Далі беру свіжу капусту. І шаткую міленько. Невеликий шматок. Далі трю червоненький бурячок. Щоб борщ був червоний, треба обов'язково мати дуже гарний бурячок червоний. І кидати його не спочатку варення борщу, бо він виварить колір, а на моменті піджарки, тобто протушкувати краще бурячок.
І потім всю піджарку висипати в борщик. Після того він перекипить хвилин 20 і не втратить свій колір. Цибулька підсмажилася. Більше підсмажувати не потрібно, потрібно вже додати овочі. Кидаємо морквичку. Капусту. І потрібно залити це все або водою, або юшкою від борщу. Я буду заливати водою, тому що юшки і так неповна каструля. На велику пательню дві чашки можна використати, але потім, якщо потрібно, можна ще підлити, щоб воно тушкувалося і цибулька більше далі не підгорала. Так, перемішуємо. Можна поки що збільшити вогонь, щоб воно швидше, так сказати, закипіло. А потім, коли буде тушкуватися, то вогонь потрібно зменшити. Закипить, і тоді я добавлю бурячок. Дивіться, як гарно кипить борщик. Морквичка, капуста закипіли, можна кидати бурячок. А в каструльку кину ще кислої капусти. Я люблю, щоб у борщик ще додати кислоти, саме краще підходить квашена капуста. Все перемішуємо і нехай ще кипить. Десь хвилин 15. Якщо є, можна додати ще червоний перчик. Не чилі, а такий звичайний.
Якщо є томати, можна додати томати. Тепер можна додати томатну пасту. Добавляю ще трішки води, щоб могло гарненько все протушитися. Можна перемішати. Запах. Пахне на всю хату. Дивіться, який колір красивий. По такому рецепту я варю борщик уже дуже давно. Навчила мене моя бабця. Але бабця моя все кришила, вона не терла. Мені також більше подобається кришити. Але, звичайно, що терти набагато швидше овочі, чим їх різати. І так, і так виходить дуже смачно. Десь за півгодини до того, як борщик буде готовий, я кидаю сіль. Забула сказати, що ще можна кинути лавровий листочок, а приправки вже будуть в кінці. І також в кінці буде зелень. У мене укропчик. Піджарочка гарненько протушилася і можна висипати її в борщик.
Аромат стоїть. Супер. Десь за 10 хвилин до того, як я виключаю борщик, сиплю зелень. У мене свіжий кріп. Також додаю приправки. Перчик можна додати, це по смаку. Тепер потрібно поставити на невеликий вогонь. Потрібно, щоб борщик перекипів обов'язково, тому що ми додавали зелень, щоб він потім не скис, а стояв довго. І все, він перекипить хвилин 10 і можна вимикати, щоб він настоювався. Отака смакота сьогодні вийшла. Всім приємного апетиту!